Всім привіт! Друзі, я запустив такий проект з оператором. Запустив ось цей ставок з рибу. Тому зараз принесу їсти її. Трішки зараз очищу і дам їм їсти. Друзі, а ви пишіть коментарі, поради, ставте лайки, підписуйтесь. Друзі, всім привіт! Це день номер 2, як я чищу свій ставок. Ось він такий в нас великий, як ви бачите, я попід берег вже зараз скрізь повиймав все. Ось ця купа вже вчорашня висохла. Тому зараз кидаю це все на цю купу, по кругу обійду, зберу все і зроблю нормальний чистий берег. День номер 4, як ми робимо свій домашній ставок. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а я зараз вам покажу результат. У планах у нас сьогодні трішки поприбирати біля ставка, вичистити його середину, бо я той раз, як ви бачите, приходив, то почистив берегу як ось ці граблі довжиною. Але його не дуже хватило, тому ми зараз будемо пробувати гаком це все робити і також прив'яжемо ще груз до граблів, щоб вони йшли на дно. Ну а ви насолоджуйтесь переглядом.
Розповім вам предісторію. До нашого проекту цей ставок довгий час був покинутий. Вода стояла мутна, а береги заросли сміттям, але ми вирішили повернути йому життя і почали роботу. Водорослі, гілки, пластикові пляшки. І з цим ми стикнулися, але і так, довелось трішки забруднитися, але я впевнений, що результат того вартий. Друзі, ну а ви не забувайте переходити за цим QR-кодом в мій телеграм-канал. Також ссылка на донат в описі для підтримки нашого каналу. І також дякую двом людям, які зробили донат під моїм відео. Дякую всім, хто зробив це. Друзі, ось що у нас вийшло буквально за 30 хвилин. Результат дуже подобається нам. І пишіть в коментарях, чи вам подобається ось цей результат. Буквально за 30 хвилин сьогодні ми зробили. Ну а ми пішли далі, включимось, коли ми вже зробимо ідеал майже. Далі в наступних відео будемо кормити рибу. Друзі, ось який результат. Ми взяли ось з крюка мотузок, провели повністю і з оператором натягували, і все листя зібрали в одну кучу. І ось який результат получився у нас.
Ну, от. Бачите, ось такі от двері якісь були, що в цьому ставкові при березі. Ой. Ось я. Ого, вони високо. Там дуже далеко зачіпляються. Ось скільки можна побачити, скільки тут намулу всякого тут. На сьогодні ми вже закінчили. Ось такий результат вийшов. Ми збираємо речі і вирушаємо додому. Під берег куча листя згребли. Тут весь ставок був в листєві. Коротше, витягнули двері. Така купа дров. Ось ближче покажу. Величенька. Багато чого погрібало. Попід берег. Все, на другий раз сухе буде, заберемо. Друзі, на ось такому файному моменті ми будемо закінчувати це відео. На зв'язку був Mr Frizi. Сьогодні ми робили з оператором домашній ставочок. Всім пока!
Розкую свого коня і роздам усі підкови. Щастя прийде з того дня до людей.